Малята, ці квіти називаються чорнобривці. Вони помаранчевого кольору. А ще у них гарні листочки зеленого кольору. У дитячому садку ростуть квіти в квітнику, чорнобривці малі, усміхаються мені.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори, крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори, крильця роблять раз, два, три, бери, лапки роблять раз, два, три, навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори.
Малята, а ці квіти називаються айстри. Подивіться, малята, це айстра червоного кольору. А ця айстра білого кольору. Молодці. Діти, як ви гадаєте, чи можна рвати квіти? Ні, бо вони теж живі. Вони чарують своєю красою і прикрашають землю. Без коріння вони бистро зав'януть. Зірвана квітка вже ніколи не дасть насіння, а отже і не виросте знову. На квітнику яскравому айстри розцвітають, гарні айстрочки духмяні, різний колір мають.